Боже мій, то що за війна, то де вона взялась на наші голови?
Лідія разом із чоловіком ось уже другий місяць приходить на акцію «Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісти зниклих» у середмістя Хмельницького. Жінка розповідає, шукає сина Анатолія, військового, який зник безвісти на Покровському напрямку цьогоріч у вересні.
Він пішов добровольцем ще в березні місяці 22-го року. Ну, а тепер кинули його туди на той Покровський напрямок.
У Хмельницькому понад сотню людей вийшли на щотижневу п'ятничну акцію «Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісти зниклих», розповідає координаторка Наталія Кошай. У середмісті зібралися 170-й раз. З її слів, більшість учасників – рідні полонених і зниклих безвісти військових.
Ми збираємося, щоб підтримати родини військовополонених та безвісті зниклих. Направду, безвісті зниклих стає все більше і більше, і ми розуміємо, що такі акції потрібні. Наша практика поширюється і по області, тому що в багатьох громадах проводять такі акції підтримки родин.
Галина сюди приїздить щоп'ятниці, каже, бо також розшукує сина військового Руслана.
Серце стало погано, і я кажу, Боже, щось сталося з моєю дитиною. Душа боліла вже. А 9 числа в 7 годині вечора, десь 8 час. Ой, позвонили і сказали, що пропав безвісті.
Із села Пирогівці приїхала на акцію Наталія, син якої, за словами жінки, вважається безвісти зниклим.
Був артилерійський обстріл, і вийшло так, що з хлопців я нічого не знаю, в мене тільки там такий напрямок ужасний, що, ну, як сказати, сіра зона, артилерійський обстріл, і командири кажуть, що син загинув, але напарник його вижив.
Координаторка Наталія Кошай каже, часто на акцію підтримки приходять і звільнені з полону військовослужбовці. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.